Валентин Васильович Сильвестров народився тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у Києві. Український композитор, народний артист Української Ер Ес Ер з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, лауреат Шевченківської премії з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Творчий шлях. Закінчив Київську державну консерваторію, а тепер Національна музикальна академія України за фахом композиція в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році по класу Лятошинського. У тисяча дев'ятсот шістдесятих років музика Сильвестрова звучить на міжнародних фестивалях. Його твори виконують Криса, Кремер, Любимов, Монігетті, Рудін, Рождественський, Блажков та інші. Твори Сильвестрова виходять друком у багать-, у багатьох престижних видавництвах Заходу, в тому числі Беляєв, Петерс. У тисяча дев'ятсот шістдесяті роки Сильвестров входить до творчої групи «Київський авангард», представники якої, всупереч жорсткому тиску з боку, е, захисників панівної в Ес Ес Ер естетики соцреалізму, е, відкривають нову сторінку історії української музики, орієнтуючись на нові стильові течії західноєвропейської музики та опановуючи сучасні композиторські техніки. Зокрема, композитор використовує у своїх творах додекафонію, апеаторику, сонорістику. Характерним драматургічним принципом стає хвильова драматургія. У тисяча дев'ятсот сімдесяті композитор поступово відмовляється від традиційних технік авангарду, орієнтуючись на постмодернізм. Сам автор називає свій стиль метамузикою, метафорична музика. У творах цього періоду переважають медитативні, споглядальні настрої. Чільне місце займає притаманне постмодернізмові звернення до стилів минулих Епох. Характерною рисою стиля Сильвестра постлюдність, характерною драматургічною рисою перевалювання періодів спаду та дімінуендо. На різких рівнях композиційної структури простежується типова постмодернистської парадигми невизначеність. Індивідуально особливою фактури стає наявність звукової педалі, фону, в рамках якої виконують окремі знаки алюзії. А ще однією важливою парадигмою постмодерну наявності у творчості Сильвестрової є невизначеність. Вона являється як у відсутності чітких композиційних схем, певній спонтанності мислення, так і на рівні ритму структур, інтонаційних побудов, взагалі звучання, що нерідко межує з тишею. десятого грудня дві тисячі двадцять третього року відбулася церемонія нагородження Нобелівських лауреатів у Стокгольмі. Композиція «Вечірня серенада» Валентина Сильвестрова з циклу «Тиха музика» відкривала церемонію одразу після промови шведської кінознавці, голови ради директорів Нобелівського фонду Астрід Соденберг Віддінг. Громадська позиція. Валентин Сильвестров підтримав акцію протесту в Києві дві тисячі четвертому, а після дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років, поясняючи це, як все ж таки, як будь-яка інша творча людина, більше індивідуаліст по своїй природі. Але наступає такий момент, коли просто неможливо вийти, коли так відверто доводять людей своїми мерзенними діями. Притому глобально, що виникає таке обурення, що ти буквально втрачаєш розум. При, при цьому чинну владу характеризував, характеризував як, ну, плоха влада. А ще з радянських часів у Львові помітив, що коли перебуваєш в українській мові, всі стихії, то раптом думки забарвляються якось інакше. Коли переходиш з російської на українську, з'являється відчуття новизни відтінків. Мова ніби з якимось цікавим вибриком, а коли навпаки з української на російську, то останнє спочатку здається якось прісною, по-лакейському вихолощеною.
Ще від себе можу додати, що музика Сильвестрова неодноразово звучала у нашому місті Харкові, в чому був я свідком. Маю надію, що ми неодноразово станемо свідками таких гарних концертів. Дякую за увагу.